Городина у селі Агатівка пожовтіла після того, як на сусідніх полях отрутохімікатами покропили сою.
Ось 3 дні по тому такий горох настав, пожовк зовсім. І куди його зараз дітям давати? Що з ним робити, я не знаю. Вже ж пізно пересаджувати і пересівати, не знаю я, що робити.
Марія у розпачі. Усе, що вона насадила на своїх 25 сотках, гине просто на очах. Найбільше постраждали малина, квасоля, горох, помідори. У тому, що городину їсти небезпечно, люди переконались на собі.
В цю клубнику ходили їсти і через час сиділи в туалеті. Діарея була. То зараз вже не пускаю зовсім на клубнику.
Звертаються з всякими алергічними реакціями, які вони не можуть зрозуміти, діареї в дітей, в дорослих, вплоть до того, що навіть в тварин.
Люди розповідають, поля обробляли хімікатами у вітряну погоду, тож вітер відносив отруту на село.
Пожовтіння – це вже ознака того, що руйнується пігмент. Пігмент – це фотосинтез, це життя рослини. Що він не відновиться, це однозначно. Більш всього, що він навпаки, оскільки вже отрутохімікат попав у ґрунт і йде всмоктування кореневою системою, що він просто буде далі руйнувати пігмент і врешті-решт рослини загинуть.
Керівник агропідприємства до людей не приїхав. Телефоном повідомив, що поля обробляла фірма-підрядник. Чим кропили і чи дотримувались усіх норм, директор не знає, але збитки людям обіцяє компенсувати, якщо такий факт буде доведений.
Ми займаємося внутрішнім своїм розслідуванням з даного приводу. Хоча я не думаю, що ми там могли заподіяти якусь шкоду, але як вже є така інформація, ми це все перевіримо. Якщо ми заподіяли шкоду, вона буде компенсована. Це я вам можу сказати, це буде точно.
Сільський голова звернувся до фітосанітарної служби та екологічної інспекції. Під зверненням підписалися усі постраждалі селяни.
Із порушенням вони вносили, що був сильний вітер там, погодні умови не дозволяли це робити. І в час денний вони вносили. Кожний раз обіцяємо, що більш не будемо, але вже воно повторюється неодноразово. По-перше, обіцяли, ось ми ж розбирали, що якщо ми будемо обробляти, будуть таблички, будуть всі знати, будуть попереджені, то... Але цього не відбувається.
Люди у селі скаржаться, за порушення правил при роботі з хімікатами ніхто не відповідає, тож мають намір розірвати з фермером договори оренди і обробляти землі власними силами.